Я вважаю, що Україна має відмінити чи не всі законодавчі обмеження. Тільки подумайте, що наш кримінальний кодекс, всі наші закони і багато інших фундаментальних основ нашої держави були написані в Радянському Союзі, де була заборонена підприємницька діяльність, де обмежувались громадянські права та свободи. Тому що як це? Це антикомуністично. Україна має залишатися під владою партії, Україна має залишатися під владою Москви. І зараз, коли ми воюємо з тією ж Москвою, щоб від'єднатися від цього повернення до імперії, повернення до тотального контролю держави, ми зберігаємо багато норм, які тягнуться до нас ще з радянського законодавства. Про те, що за створення порнографічних матеріалів у нас буде сім років, а за якусь крадіжку чи травми у нас буде набагато менша кара, а за велику державну корупцію взагалі не буде кари, буде лише виїзд з чемоданами, набиті грошима з країни. Ми маємо переглянути це все, прибрати купу непотрібних обмежень на підприємницьку та іншу вільну діяльність, коли люди за взаємною згодою роблять щось з іншими дорослими людьми. Контролювати треба лише тих, хто розпоряджається чужими грошима, тобто тих, хто знаходиться у державі, чиновників, від яких залежить наше життя під час війни. Вільні ж люди мають робити все, що... Пишіть, ви з цим погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, як ви вважаєте, на що саме ви маєте право.